Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один А А із мілким, середнім та крупним гуртом. Поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, поговоримо про особливості реверса, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і визначимо ціну даної монети. Що ж, розпочнемо ми з того, що п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем п'ятсот міль-, мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні ми з вами розглянемо штамп один А А із мілким, крупним та середнім гуртом. Тобто штамп один А М, штамп один А С та штамп один А А К. І детально їх охарактеризуємо. Для того, щоб визначити штамп монети, ми розпочинаємо визначення з аверса. Аверс штамп перший характеризується тим, що щит випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона наближена до канту, віддалена від герба монету. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості ми можемо визначити у штампові першому по аверсу даної монети. Після того, як визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом А А визначається так. Як ми знаємо, штамп А А є підвидом штампу А, тому перед тим, як визначити штамп А А по реверсові, ми повинні визначити штамп А. Штамп А він характеризується таким чином. Шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Хто не знає, відки калини рахуються саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. От, щоб визначити штамп А, нас цікавить грона номер один, три та п'ять. І на них ми зупиняємо свою увагу. Що ж до штампу А А, то штамп А А характеризується тим, що розмір зображення він менший, а розмір поля штампа він більший. Що це нам говорить? Те, що від вінка до канту буде найбільша відстань. Для того, щоб визначити відстань, ми дивимося саме в це місце, що зараз я вам показую, в ньому буде найкраще відрізнятися штамп А А від інших штампів. Після того, як ми визначили та докладно охарактеризували штамп по каталогу І Т К один А А, в нас виникає запитання, як визначити середню, мілку та крупну насічку. Для того ми перевертаємо монету і дивимося на сегмент. Якщо в одному сегменті, що я зараз показую, знаходиться шістнадцять насічок, це в нас мілка насічка. Якщо їх буде в нас вісім, то це буде середня насічка. Якщо їх буде сім, це буде крупна насічка. Саме так визначається гурт монети. Хто хоче дізнатися більш детальну інформацію, ви можете її переглянути на попередніх відео на каналі. Що ж до ціни даної монети? Після того, як ми визначили штамп, чи це штамп один А М, чи це штамп один А С, чи це штамп один А К, тут великої різниці немає. Зі штампом один А А монета п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на даний час коштує від сімдесяти п'яти копійок до однієї гривні в обіговому стані. Якщо ж монета має залишки штемпельного блиску, то ціна її складає від двох до трьох гривень за один екземпляр. Штамп один А А, незалежно від гурта, можна вважати рядовим штампом, який зустрічається в дев'яноста п'яти випадках штампу першого по аверсу даної монети. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один А М С Ч К, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розумітися, які вони мають особливості, які їх технічні характеристики та які монети ми можемо зустріти в обігові на даний час. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!